Сьогодні ми дізнаємося, який стосунок до Лютеції мав Жан-Поль Бельмондо, що пов'язує Шарля де Голля із готелем Лютеція, чому готель було збудовано саме тут, а не в іншому місці, і що було в готелі Лютеції під час Другої світової війни. І одразу з Рю дю Севр нам відкривається ось така прекрасна картина готелю Лютеція.
Ось так виглядає готель
Лютеція. Прекрасний і чудовий паризький готель. Він має тривалу і цікаву історію. І ми про неї зараз дізнаємось. Дізнаємося про сам готель, про історію його виникнення, появою, чиї фасади прикрашають його.
Так, свого часу тут був штаб Гестапо е, за часів окупації Парижу німецькою армією, а потім став готель. Ну, він до того був готелем, фешенебельний готель насправді.
І не в останню чергу до цього доклався батько відомого всім нам актора Жана Поля Бельмондо, Поль Бельмондо. Він був скульптором, і, властиво, це він робив такі прекрасні фасади готелю Лютеція. Готель було відкрито у тисяча дев'ятсот десятому році з ініціативи Ради директорів універмагу Лє Бон Марше і був призначений для важливих клієнтів магазину. Готель Лютеція зіграв важливу роль в історії Парижу, оскільки своєю появою він ознаменував перехід від панівного тоді стилю арт-нуво, його ще називають модерн, до арт-деко, що недавно з'явився тоді. Готель розташований у будинку номер сорок п'ять, бульвар Распай, квартал Сен-Жермен-де-Пре, шостий округ Парижу, і є одним із найвідоміших готелів на лівому березі та в історії Парижу взагалі. І може саме в цьому барі ще один дуже відомий персонаж французької історії пив каву перед тим, як провести тут свою шлюбну ніч. Може, саме в цьому номері він і ночував із своєю дружиною. Так, цією людиною є великий Шарль де Голь, відомий французький політик, державний діяч. І саме тут він провів останню ніч перед тим, як вирушити до Англії і очолити французький уряд в екзилі і французький спротив гітлерівським окупантам. А ще мешканцями цього готелю були Джеймс Джойс, Ернест Гемінгуей і Антуан де Сент-Екзюпері.
А все це сталося через звиклу комерцію, тому що клієнти магазину Le Bon Marché були настільки важливі, що їм збудували готель, але скористалися цим дещо інші, величніші постаті.
Цю Le Bon Marché. А тут готель Лютеція. Ось так.
І за понад сто років фасади готелю Лютеція не змінювались так сильно, щоб їх не можна було впізнати за старими фото. Властиво, в цьому і є стиль Парижу і готелю Лютеція.
І Лютеція – це, звісно, стара назва Парижу, ще доримська. Римляни обрали Лютецію, а врешті-решт заснували Париж.
А готель Лютеція заснувала крамниця. Це рідко таке буває, щоб насправді крамниця, яка б вона не була. Вона спочатку називалась Au Bon Marché, потім вона почала називатися Le Bon Marché. Вона була дуже відома, але врешті-решт збанкрутувала, потім відродилася на цьому тлі. Готель Лютеція стояла таким вічним пам'ятником і пам'яттю про те, яким чином комерція може будувати культуру.
Там далі за влаштуваннями ми бачимо саму крамницю Le Bon Marché. З'явився готель для того, щоб клієнти, які приїхали з околиць, з решти світу, мали можливість з комфортом, з таким серйозним комфортом, насправді, навіть на ті роки, тут відпочити, перебути, зробити закупи, добре подумати над тим, чи не замало вони придбали, можливо, ще щось купити.
Також ми звертаємося до вас, шановні глядачі, з тим, щоб підтримали матеріально. Вже український глядач може стати спонсором нашого каналу. Суми невеликі, від два дев'яносто дев'ять євро.